Ось так російський спецназ затримує наркокур'єрів-гастарбайтерів. У машині під час обшуку правоохоронці знаходять десятки кілограмів зілля, вже розфасованого у пакунках і готового для продажу. Ем ве ес сусідньої країни звітує, викрили цілий наркокартель.
В ходе целенаправленной и планомерной работы была разоблачена и пресечена деятельность наркосиндиката «Химпром».
Силовики затримують одразу шістдесят сім українців. Серед них, тільки послухайте, сорок сім українців. Поліцейські розповідають про нереальні обсяги дурману, котрий чи не щодоби виробляли підпільні цехи. Мова не про кілограми, про тонни синтетичних наркотиків і мільярдні обіги грошей.
Прописка или регистрация?
Запорожская область, Запор...
Прописан, говорите, прописан.
Прописан. Там же зарегистрирован. Запорожская область, Запорожский район.
Біда, що це зовсім не пропагандистський фейк, а чиста правда. Наших співвітчизників дійсно зараз допитують у російських СІЗО. Навіть більше, затриманих за збут та виготовлення наркотиків на території сусідньої держави українців не півсотні, а близько двох тисяч.
Росія зараз використовує всю цю історію для пропагандистської якоїсь своєї там кампанії. Каже, що Україна там формує ці загони наркодилерів, посилає їх в Росію, щоб травити русських.
То у чому ж справа? Невже дійсно українці масово виїжджають займатися смертельно небезпечним бізнесом до Росії? Син Олени Білецької – один із сорока семи затриманих. Мати розповідає, Артем поїхав за кордон, аби заробити грошей на весілля, та заробив кілька років за ґратами.
Сказал, что я еду под Киев работать на строительстве. Долго не было связи. Потом вышел на связь к своей девушке. Вот. И тоже было короткие, очень короткие такие фразы. То есть я могу только объявить, что я жив.
Виявляється, люди банально ставали жертвами обману хитрих шахраїв. Ділки запрошували усіх бажаючих попрацювати так званими експедиторами. Зарплатню обіцяли чималу. На привабливі умови клюнув і син Катерини Онопрієнко з Черкащини.
Він прочитав в Черкасах в маршрутці оце оголошення, а в нього була проблема, коли, ну, в общем, великий кредит дуже, і, ну, не було чим платити.
У Києві Євгена зустріли вербувальники і дали квиток до Москви. А після чоловік буквально розчинився. Він взагалі не виходив на зв'язок. За кілька ж місяців родичі його таки знайшли у російській в'язниці. Євгена на сім років засудили за зберігання і торгівлю наркотиками. На побаченні син зізнався матері, просто не мав іншого виходу.
Сказали, що ми тебе вб'ємо, сім'ю твою знайдемо.
Ми тебе вб'ємо. Це всім хлопцям так казали. І, і виходу немає. А, а грошей то немає. Понимаєте? Повертатися навіть додому нема за що.
Тож в яку халепу вскочив Євген та тисячі інших, що криється за солодкою пропозицією роботи кур'єром-експедитором? Ось що, не вагаючись, розповідають вербувальники.
Мы э, доставка крупных, ну, помнишь, у нас может в Киеве были ларьки, легалайз, но только там это называется спайс.
Ну, когда-то была, да. У більшості випадків добровольцям-гастарбайтерам кажуть зовсім інше. Розповідають про вакансію експедитора побутової техніки. Та коли кандидати прибувають на місце, потрапляють у руки шахраїв.
Фактично їх використовують в темну, потім їх зливають, скажімо так, правоохоронцям Російської Федерації, ті піднімають собі показники, ну а наші громадяни стають заручниками цієї ситуації. Ми розглядаємо це як чистий прояв торгівлі людьми.
Що особливо цікаво, навіть на таку брудну та небезпечну роботу злочинці-вербувальники не беруть кого попало. Буде і фейс-контроль, і вивчення біографії, і тест на порядність.
Потому что если это будет наркоман, он сегодня раз-два отнесет, дальше все употребит. Привычный способ реализации наркотиков, он уже устарел, нету цыгане, нету барыг, которые просто торгуют с домов, с подъездов, еще как-то сбрасывают. Сейчас все через интернет.
Аби не бути викритими, мисливці за гастарбайтерами неабияк перестрахувалися. Доходило навіть до застосування детектора брехні.
Человека, который дал со- свое согласие э, по поводу, ну, на трудоустройство в Российской Федерации, его направляли, э, как нам уже известно, на <clears throat> полиграф, где основным из вопросов, сос- ну, э, основными вопросами были, знает ли кого-то он в правоохранительных органах, либо он э, каким-то образом э, связан с этой структурой.
А далі схема проста: взяв пакунки, розніс їх на закладки і отримав гроші на картку. Але кар'єра не була довгою. Як правило, кур'єри працювали не більше місяця-двох. Їх завжди викривали поліцейські. А будь-яке намагання самому вийти з гри – це перспектива не лише погроз, а ще й їх реалізації. Українців-гастарбайтерів банально залякували.
Им начинали угрожать, говорили, что вернетесь сами по частям, там, или у нас есть паспорт, мы сожжем дом ваших родителей. Как только они говорили там по телефону родителям о том, что они хотят уехать, вот, их задерживали там в течение двенадцати часов.
Після того, як заяви про затриманих родичів до поліції потекли справжньою рікою, правоохоронці зрештою почали ворушитися. Їм таки вдалося затримати кількох учасників українсько-російського наркокартелю.
Четыре активных члена дан- данной э, группы задержаны, находятся в следственном изоляторе города Днепропетровска. Задержанные полностью свою вину э, отрицают, э, так как хотят По нашему мнению, хотят избежать уголовного наказания.
А от юристи переконують, копи пов'язали лише пішаків. Справжні ж організатори просто лягли на дно.
Така схема без а, чого, чийогось покровительства існувати в Україні просто б не змогла. Тобто, що називається, шершеля е, криша. Ось, тобто, в будь-якому разі це все було налагоджено, в тому числі на якомусь такому серйозному рівні.
Схожа схема з пошуком наркокур'єрів до Росії була пару років тому налагоджена і в Молдові, але там цю лавочку прикрили швидко.
Там буквально было около сорока потерпевших. Вот, власти Молдавии тут же открыли производство, провели расследование, задержали вербовщиков, которые были на территории Молдавии, вот, и признали этих людей жертвами торговли людьми, вот, ну и постарались их реабилитировать.
Тепер, аби витягти українців за ґрат, перш за все треба домогтися, щоб російські слідчі визнали затриманих не учасниками кримінального угруповання, а жертвами торгівців людьми.
Особи, визнані постраждалими або жертвами торгівлі людьми, не можуть підпадати під кримінальне переслідування. Отже, тоді вони мали бути звільнені.
Та це лише в теорії, а за практикою країна-сусідка на міжнародні домовленості зважати не бажає. Російським полісменам набагато вигідніше зображати українців наркобаригами, а не жертвами. По-перше, просто таким чином підіймати свої показники розкриття злочинів та покращувати імідж борців із наркозлочинністю. По-друге, вкотре продемонструвати, що зубожіння довело Україну до крайнього становища, коли населення навіть попри військовий і політичний конфлікт між країнами готове їхати до Росії і йти на злочини заради жалюгідної копійчини. Тож найближчим часом навряд чи можна сподіватися на помилування та добровільну передачу наших обдурених співвітчизників додому.